Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні. Суботу, неділю, сімнадцяте-вісімнадцяте серпня. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть загальні запитання у коментарях та більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете знайти у телеграм-каналі. Давайте подивимося вихідні, так, які енергії нам вихідні несуть, так, і що взагалі очікувати, так, що чекати. Так, вихідні. Ну, активність по повітрю, вона нікуди не зникає. Тобто активність вона продовжується. Нам ідуть достатньо агресивні енергії, тобто відпрацювання на вихідних буде, тиснути ворог намагатись буде, та ми будемо продовжувати стояти. Багато буде ілюзій ворог намагатися створити, так, для відволікання нашої уваги. Так, у ворога є плани, і вони будуть намагатись маніпулювати та залякувати, сіяти а, велику таку тривожність на вихідних. Мені іде а, брехня, ілюзія і м, по активності, так, і мені йде ще дуже багато зливу інформації. Тут конкретно а, розвідування якоїсь а, ресурсності, так, інформації. От, і це може вплинути загалом на перебіг тієї активності. Тобто дуже багато інформації зливається. Так, давайте подивимося. Ми можемо на вихідних спостерігати достатньо довгі затягнені повітряні попередження. Мене цікавлять місця інфраструктури. Ось, дуже такі напружені енергії йдуть. Мене а, дуже хвилює вода. Це водні місця, водні об'єкти біля води. Тобто отакі місця там можуть бути гучні ситуації, достатньо гучні. Загалом енергії ми будемо підтримувати, тобто ситуацію ми будемо підтримувати, але не без форс-мажорів. Тобто можуть бути якісь достатньо неочікувані ситуації для нас на вихідних днях. Що стосується активності, може бути масова активність і мені іде можливість втрачати ресурси. Тобто від захисту, від відпрацювання, яке можливе, ми можемо все одно втратити ресурсне забезпечення. Необхідно реагувати на повітряні попередження і особливо вночі. Вночі мені іде, ідуть циклічні події і іде іще активність по наземності біля лінії зіткнення і кордону. Будьте дуже уважні, більш агресивніші йдуть енергії.